В гості до волонтерів штабу чотири п'ять нуль завітала дев'ятирічна Аня Ороховська. Дівчинка усе літо працювала, збираючи кошти для військових.
Багато бачила, як діти роблять блокпости, продають також, і мені теж захотілося.
Дуже тобі дякуємо за твій такий вчинок, тому що ви такі діти, ви дійсно приклад нашої нації.
За три місяці вона назбирала три з половиною тисячі гривень.
Я продавала браслетики по десять гривень і так купляли. Деякі просто так давали кошти, але я предлагала купляти браслетики.
На плечах у дівчинки прапор батальйону, в якому воює її батько. Останній місяць спілкуються рідко.
Він виходить на зв'язок, але лише дуже замученим, і він не спить тижнями. Вже скучила за папою і дуже сильно хочу, щоб він повернувся живим, не раненим.
Добровольцем пішов і зараз на такому місці, що ні він до нас приїхати не годен, і його не відпускають. Дитина в мене золота, тільки просто нам тата не вистачає. Я знаю, що все буде добре, і все буде Україна.
Волонтерський штаб чотири п'ять нуль розпочав роботу з другого дня війни. Забезпечували військових амуніцією, спорядженням, ліками. За півроку більше як на тридцять чотири мільйони гривень.
Закуповували і бронежилети, відшивали плитоноски, ну, в общем, допомагали всім, що могли, в принципі. І медичний напрямок, гуманітарка різна, гігієна, їжа і одяг, так. Це неможливо порахувати. У нас були моменти, коли по три, по чотири буси від'їжджало від штабу. Ми продовжуємо працювати. Переключилися більше на вели-, на великий масштабний проект, це двадцять груп Б П Л А.
Вартість однієї аптечки, котрі нині формують для військових, близько тисячі гривень.
Зараз Херсонський напрямок, південний напрямок, коли до нас хлопці пишуть, знаєте, аж хочеться свої ще докласти, дійсно щось купити. Ну, багато запитів, насправді різних, і Краматорський, Донецький, Луганський, Харків. І коли ти бачиш таку відданість дітей, в мене малий так само волонтерить, його однокласники волонтерять. Чи ти бачиш такі вчинки, от як Анюти, що вона назбирала і вона ділиться цими грішми, їй їх не шкода. Тому, ну, мені здається, що от ця війна, знаєте, показала, хто, хто ми такі, і те таке підростаюче покоління, яке в нас є, воно просто надихає. Я вам скажу відверто, що такі діти, такі вчинки, вони ще нас мотивують і нас тримають от не здаватися.
Про волонтерів, які зможуть доправити допомогу і батькові Ані, рідні дівчинки дізналися від Алі Возняк.
Дитяче волонтерство, воно притаманне виключно Україні, тому що такого немає ніде в жодній історії будь-якої країни, де триває війна. Останнім часом до мене часто, як до адвоката, звертаються з питаннями, як не піти в армію. Мені, як дружині справжнього героя, який з першого дня захищає, взагалі незрозуміло це питання. І я кажу, Або стань героєм, або стань настільки донатом, щоби тим хлопцям, які там, вистачало сил, натхнення, зброї, медицини, вистачало на те, щоб ти міг тут продовжувати спокійно пити каву.
Аня каже, грошей не шкода, працюватиме й далі до перемоги.
Я не зупинюся, тому що я дуже сильно хотіла би, щоб справді закінчилась війна, З С У ніколи не зупиняється.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.